Протягом доби з сьомого по восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено тридцять дев'ять оперативних виїздів. Протягом доби на Харківщині виникло дві пожежі від ворожих обстрілів. Перша зафіксована близько восьмої ранку на території одного з сільськогосподарських підприємств у селі Курилівка Курилівської громади. Там горіла солома в тюках, що зберігалась у складському приміщенні. Вогонь ліквідували о дев'ятій. Близько десятої ранку російська ракета влучила між двома двоповерховими багатоквартирними будинками у селі Пересічне Солоницівської громади. В результаті вибуху в будинках були пошкоджені дахи, фасади та вибите скло. На одному з балконів сталося загоряння, яке було ліквідоване до прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес. Після обстеження усіх будівель на території рятувальники Харківського районного управління Де Ес Ен Ес та місцевої пожежної команди Солоницівської громади спільно з працівниками комунальних служб допомагали постраждалим мешканцям ліквідувати наслідки ракетного удару. На місці події співробітники служби порятунку та комунальники накривали гідробар'єрною плівкою пошкоджені покрівлі та вікна двоповерхівок. Всього до робіт було залучено десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. На одній з пожеж, що виникла внаслідок короткого замкнення електричної мережі, постраждала шістдесятисемирічна жінка. Вона отримала отруєння чадним газом, проте від госпіталізації відмовилась. Подія трапилась о вісімнадцятій двадцять п'ять у її власній оселі у селі Рубіжне Лозівської громади. У будинку горіли домашні речі та меблі на площі п'ятдесят квадратних метрів. О пів на двадцять першу пожежу ліквідували. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.